Ну і прийшов нам такий стаканчик Level Up з самою рідиною. Літруха. Вони ще дають наліпку таку з своїм бусом. Пахучку понюхаємо. І кісточка. Сюди налили, макнули і опонки свою гуму натерли. Ще презентик мені дали таку наклеючку. До речі, вона якась. Вона вже, наче це біле вже вирізане. Подивимося. І дві такі наліпки.
No. No zobacz, to stare auto i zobacz, jak ma wszystko w porządku ma.
Всім доброго дня, доброго вечора. 23:39, я тільки добрався до машини. Ось так лахи. Виглядає все. Сів я на Шрека з камерами. <clears throat> Зараз трохи розкидаю речі і відпочивати. Бо спать капець як хочеться. Просто вимотав з 10:30 до пів дванадцятої ночі. Важко.
116 з половиною пробігу, свіжий Daf. Завтра подивимося його. Всім доброго раночку. Чистим зуби. Прокинулись вже початок 10, дев'ятка вийшла. Поміняємо, у мене зламався такий кінцевичок. О. Супер. Ранок сьогодні трохи не задався, бо мої невдоволені, що я почав пізно. Бо пізніше всіх закрив зміну, бо останній забрав речі з буса. Ну, як вони хочуть, щоб я працював на закритій зміні, ну, це ж неправильно, не Бог що, спав, а потім скажуть, та ти ж не працював. А так от буває. Ну, то не до того. Підчепив я бочку і тяну до Утрехта. Зараз я в Нідерландах. Скамеечка яка. Там в мене вивантаження, одна камера, 5,5 тонн лецитину, по-моєму. Зараз дивлюсь. Да, лецитин. Там вивантажусь і з поворотом на базу. Так що таке настрій. Настрій не дуже. Попаскудили з офісу зранку. Короче, то все таке. То все не так важливо. Але що ж, працюємо вже. Погнали. Це який літачок.
Приїхав я на фірму, дуже велика, хоча й маленька одночасно. Маленька, але велика в плані тому, що дуже багато різних локацій до вивантаження. А саме їду я зараз на локацію номер 8. І чому багато, бо їх цих локацій розтикано по всій території. І ще в мене щось Daf не хоче закриватися. Опа. Не влазить. Добре, виїжджаємо, їдемо назад. Ось таке місце вивантаження. Зараз треба дотягнути шлангу ще. Чи вийде в мене. Прибрався, поки вивантажуюся ящичку. Навів порядочки. Ну, воно розтрясеться і подивимося, що де що поміняти можна переставити. Так. Так. Як порядку швидше доступне. Так, поки вивантажуємося. Ну, обзори там на Дафа всі бачили 100%. Така комплектація в нас. Надо попробувати отмыть його. Підсвітка LED. Ну, здається, пневми немає, не перевірив. Значить, звичайні коврики. Ну, як плюс і мінус камери. Коротше, в них якість бажає кращого. Ця камера краще показує, ніж ця. Мінус такий, коли пересідаєш з зеркал. Це просто-напросто, коли ти сидиш за кермом і дивишся в сторону, ти не бачиш, де камера, де її край. Щоб ви розуміли, вона виступає наскільки. Це моя ладонь. Ну, думаю, вона приблизно навіть, мені здається, трішечки довше, ніж дзеркало виступало. Екран здоровий, проте там CarPlay не підключений. Музика тільки є. Ще не слухав. Тут вже у нас де мій ключик. Електронне табло.
Щось російська мова тільки стоїть, незрозуміло. Чи карточка в мене польська. Така анімація тут. До речі, якраз мову можна змінити. Лазером взяв. Ага, думаю, це тут. Ще треба трохи розібратися. Так, це нам не треба. Ну, новий тахограф. Вже туплять вони останнім разом. Світло. Світло дуже кльове, все LED. Люк. Світло вмикається, як і раніше, тільки і принесли наверх. Що зручніше наче. Столик. Коротше, столик, те, що він рівніший, став більший клас. Проте, так само дивіться, як в попередньому Dafі. Зараз більш на рівні, бо в минулому було, що спалка вище. Дивіться, як блистять. Ще б намить їх краще, але на пальці нічого не залишається. Тут доволі був складний виїзд, так, щоб не зачепити заднім бампером ті двері, які зачинялися. І доволі вузько було, щоб здати назад і просто виїхати, там стояла ще брама. Тож тут так в притірочку йшло. У фрагменті на цьому відео я поїхав з Оудеркерка до Утрехту, де було вивантаження лецитину. Толком нічого там не зняв, не дуже багато толком на камері, якщо є цікаво, можливість камеру включити, пізніше я ще. Так, компресор склали, вісь піднялась. Залишилося. Ворота опустились. Залишилося зараз піднятися, шлангу скрутити, підготувати бочку до мийки, щоб її залишити. Так, це ми потім викинемо.
Підчіпляємо таку бочку. Одну камерку. Так, все світиться у нас. Заодно пофоткаємо. Нові ліхтарики стоять, помита. Нові лапи. Дафчик тут наглажений такий.
Вже змінилося, що прокидаєшся темно вночі, що зупиняєшся вже темно, пора.
О, щось не світиться це. Виїхали ми. Виїхав. Виїхав з фірми. Такий у нас доїзд. Ландовочками. І що маємо? Маємо 630. 630 км. Зараз покажу. Підемо ми через Касель горами. Ліпськ. Лейпциг. Вниз.
Minutes. It left Larvik 8 o'clock in the morning and 5:30 in the afternoon. Hirtshals. It the part that disadvantage is a 10:30 boat because you have a broken night when you hit Larvik.
Так, отже, я вивантажився. І дали мені мийку під кордоном уже Нідерландів, Голландії 490 км на пусто. І зараз шуруємо. Завтра мийка десь на 11 стоїть. Якщо максимально. Сьогодні що вдасться проїхати, стояти паузу і завтра спокійно собі їхати митися. Фу, доїхав я на паркінг став. Так, краще. Щоб 11 відкрутити, треба було до 7, до 19:20 став, якраз 19:05 закрив зміну. Запаркувався на легкових. Там колега теж стоїть. Вже відстоявши паузу, зранку я нічого не знімав. Бо якби був сон і не було чого, одна дорога була. Я приїхав на ось цю мийню. І доволі швидко мене процедура зайняла, ну, хвилин 40. Це з реєстрацією. Доволі швидко, ну, сказати, що прям супер миють, ні, але в цілому все клас, бо черги не було. Приїхав, зареєструвався на комп'ютері, сказали заїхати, перед тим відкрив усе, всі пломби старі позривав, які залишилися. Ну і швиденько, раз-два помили. Є свій душ, кавовий апарат. Проте в коментарях було вказано, що можна залишитися на ніч, проте я запитав, сказали ні. Але поряд був паркінг, де я і став. Всім дякую за перегляд. До нових відео.